Україною мандрує сміття. Із Миколаєва до Львова нерозвантаженими повертаються фури непотребу, адже миколаївці повстали проти такого партнерства між містами, блокують вантажівки і пікетують міськраду. Люди вимагають в очільника Миколаєва скасувати дозвіл на прийом чужих відходів, бо, кажуть, їхній полігон теж переповнений. Про поширення смороду і скандалу Лілія Родіна.
Ці чотири фури зі Львова приїхали на Миколаївський полігон твердих побутових відходів сьогодні вночі. Утім, розвантажитися їм не дали, вхід на звалище заблокований. Депутати міськради тут стоять з п'ятої ранку. У такий спосіб вимагають скасувати рішення міського голови, яке мер прийняв одноосібно.
Я понимаю прекрасно, что во Львове есть проблемы, но не понимаю, как Николаев может за тысячу километров решить. Ведь, по сути, как бы этот мусор не решит проблему Львова. А наш э, полигон твердых бытовых отходов, он тоже не безразмерен. И он заполнен уже практически на девяносто процентов.
Водії львівських сміттєвозів, котрі подолали маршрут вісімсот кілометрів, закрилися у кабінах, ні з ким не спілкуються.
Да, я слухаю вас.
А може ви вийдете до нас?
Ні, я не вийду, я не хочу спілкуватися. То питання не до мене, там рішайте вверх, в ешелонах верхніх.
Директор Миколаївкомунтрансу запевняє, ажіотаж штучний, мовляв, кількість львівського сміття, що привезуть згідно з угодою для Миколаєва, мізерна і на технічний стан міського звалища ніяк не вплине.
От четырёх до пяти машин в день. Значит, емкость машин, которые приходят на сегодняшний день, пятьдесят кубов. До конца месяца мы в общей сложности примем не более одной дневной нормы городской города Николаева. Это твердые бытовые отходы после населения.
Тим часом уже і мерію беруть в облогу. Під Миколаївською мерією зібралися люди, вимагають припинити ввозити до Миколаєва львівське сміття. Люди із плакатами у руках, написаними однаковим шрифтом, кажуть, що протестують із власної ініціативи.
Свой мусор некуда девать. Мы поэтому против этого, потому что у нас будет экологическая катастрофа.
Это золотой мусор. Поблизости где-то нет. Постройте какой-то перерабатывающий завод.
Прежде чем принимать вот это европейское решение, нужно было мало того, что вынести на обсуждение громады нашей.
Кілька людей прориваються до мерії. В цей час міський голова на прес-конференції пояснює журналістам. Одноосібне рішення прийняв, бо вважав, що має на це право. За прийом чужого сміття місто встановило найвищий тариф – дванадцять гривень за кубометр.
Когда мы заявляем о том, что Украина единая, там все за одного, а когда возникает в одном из регионов страны проблема, экологическая катастрофа, все отнекиваются от того, чтобы помогать. Все батарейки, которые мы утилизируем, утилизируются в городе Львов. Одна батарейка, посмотрите, какая статистика, сколько она загрязняет земли. То есть фактически город Львов убирает наш мусор.
Вже потім мер вийшов на вулицю до решти людей, утім його слухати не захотіли. Люди так і не почули, що від сьогодні потік фур із львівським сміттям призупинено. У п'ятницю це питання розглянуть на позачерговій сесії міськради. Цього тижня у Миколаєві також відбудеться форум, на якому обиратимуть інвесторів для будівництва сміттєпереробного заводу. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, Т С Н один плюс один.